Війна. Вона змінила звичне життя мільйони українців. Кожен день став цінним та особливим. Слова Україна, патріотизм, герої, родина набули більш свідомого та вагомого значення.
Саме такою родиною є для нас Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки, яке має унікальну особливість об'єднувати в одне ціле колективи педагогів, батьків та здобувачів освіти, українців за покликом душі та серця, та допомагає розкривати творчий потенціал кожного.
В училищі все почнеться з них, вірних, світлих носіїв мудрості і знань, педагогами.
Адже навчання в училищі – це перша сходинка у професійному зростанні. Життєвий підйом стає впевненішим, якщо поруч душевним теплом та світлом гріє наставник від Бога.
Дорогі наші вчителі, хочемо привітати вас з професійним святом.
Прийміть слова щирої вдячності за те, що даєте нам знання, досвід і мудрість.
Ми вдячні за ваш внесок у нашу освіту та професійне становлення.
Дякую вам, наставники, за світлу віру, можливості кожного здобувача освіти, за щирість у стосунках і готовність допомогти. Дякуємо за тепло вашого серця, за добро та розуміння.
Дорогі викладачі, спасибі, що у важкі хвилини допомагаєте повірити в себе, за те, що допомагаєте зрозуміти наші помилки, за те, що демонструєте свої найкращі людські якості і вчите цінувати добро, любити свою Україну, її мову, звичаї та традиції.
І бажаємо вам, нехай професія нескінченно відкриває вам нові горизонти і виправдовує добрі надії і допомагає реалізувати всі життєві задуми.
Нехай кожен день буде наповнений радістю і впевненістю, що ви виховали і виховуєте справжніх українців. Нехай Господь благословить вас на многії літа, нехай повернеться мир на нашу землю, нехай добро примножується добром.